Щодо Путіна хотів вас запитати. В принципі, після цього удару по Польщі і після удару по Кабміну була наймасованіша дронова, ракетно-дронова атака днями на Україну і Київ. На ваш погляд, і це все після Пекіну. Тобто Сі Цзіньпін що, дав Путіну індульгенцію на збільшення, як китайці казали завжди, ми проти збільшення театру військових дій. Ну, тобто, максимально локалізуйте, принаймні, якщо не припиняєте війну, і китайці завжди це повторювали. Але зараз, здається, ескалація для... Ну, Путін йде на більшу ескалацію, якщо можна так казати, стосовно російсько-української війни, вона і так ескалована до не можу. Але все ж таки, після Пекіну, здається, все-таки щось змінилося. Путін більш, набагато більш впевненіший, агресивніший став у своїх планах і діях. Чи не здається вам так?
Я погоджуюся з такою постановкою. Перше, оці дві події, зустріч на Алясці Анкорідж, далі ШОС і парад – це кроки, які м, вони підняли статус і роль Путіна в БРІКС, в ШОС, в взаємовідносинах з Китаєм ще більше. І фактично він а, домінує зараз у цих структурах. Він є лідером у цих структурах. І він веде їх за собою в цій агресивній політиці. А, а події, які я перерахував, це свого роду отримані індульгенції. Бо йому, злочинцю кримінальному, Трамп подає руку. Більше того, йому Сі Цзіньпін ставить його поруч із собою разом із Кім Чен Іном. Більше того, в ході цих розмов Сі Цзіньпін приймає рішення збільшити постачання компонентів озброєння до Північної Кореї. Це гарантує збільшення постачання до Російської Федерації. Більше того, консультації, які відбулися з Іраном в Пекіні, точнісінько так збільшують співпрацю воєнно-промислового комплексу Пекіну і Ірану. Тобто у нього з'являється переконання в тому, що він не буде мати проблем із, перше, військово-технічним забезпеченням. Ну, а друге, йому ж Кім Чен Ин сказав, треба буде, стільки треба, стільки відправимо рабів. Він же відкрито сказав про це. Чим зможемо, тим ми будемо допомагати. Тому в цьому відношенні події, які відбулися, а їх запустив Дональд Трамп, вони й мають наслідок. Фраза про те, що Путін отримав від Дональда Трампа все, що хотів, Це фраза, яка є суть, мета, якщо хочете, що завгодно в цій ситуації. І якщо комусь і пред'являть претензії за те, що відбувається, тільки Дональду Трампу. Це наслідки його. Дональд Трамп все описував цифрами і знаком долар. Виявилося, що це зовсім не так. Він настільки, реанімуючи московського фюрера, підняв його в очах ШОС, БРІКС і так далі. А ми упустили один момент. <clears throat> Днями відбулася онлайн розмова в рамках БРІКС, суть якої зводився до опрацювання кроків протидії в економічній митно-тарифній політиці Сполучених Штатів Америки. То вони чітко абсолютно готуються для того, щоб скинути ці кроки Дональда Трампа. І вони цього доб'ються. Суть вони ізолюються. Вони зроблять кроки, які мінімізують вплив долара, а змінять структуру ринку і перейдуть до внутрішнього ринку. І це ще більше ударить по економіці Сполучених Штатів Америки. Розмови про те, що взаємозв'язок економіки Китаю і Сполучених Штатів Америки не дасть можливість розірвати, боже мій, ну це, це те ж саме, що сказати, що Росія ніколи не нападе на НАТО чи на країни Європи. Це просто дурь несусвітня, якщо хтось думає, що ринок, до якого ще може приєднатися Індія, не захоче порвати із Сполученими Штатами Америки. Ну, ну, хто-небудь розуміє, що неспівставимі масштаби споживання, тим більше потенціал можливого подальшого розвитку. І тому у цьому відношенні безумовно, що а, московський фюрер, отримавши оцей статус, а, він виріс в власних очах, в очах своїх сателітів і так далі. Тому він і підхвалює Дональда Трампа. Він отримав все, що хотів. Я ще не беру до уваги те, про що не йде мова. Бо точність а, безпілотної авіації, крилатих ракет а, і баліс-, балістики рашистської говорить про те, що тут можна шукати і те, про що ми навіть можемо не догадуватися. Бо це річ, яка забезпечується лише четвертим, п'ятим поколінням мікросхем.
Пане Романе, стосовно онлайн зустрічі в рамках БРІКС, я хотів вас на сам кінець запитати, тому що ця фраза, вона підв'язується під це Дональда Трампа, схоже на те, що ми втратили Індію та Росію, і вони пішли до найглибшого, найтемнішого Китаю, як написав Трамп. Хай у них все буде добре. Але продовження цієї фрази якось у Трампа не складається. І що ми будемо робити?
Нічого, він просто знову, як ви кажете, стрясає повітря, викидає якийсь набір слів, і, і що США планують робити з цим? Чи, по-перше, дійшло до нього, що Росію від Китаю відірвати – це марна справа, про що, ну, Колбі, здається, йому, да, це вкладає ці вуха, цю ідею відірвати Росію від Китаю. І, по-друге, ну, і що? Вони планують щось нарешті робити чи ні?
А, пане Романе, дивіться, удар по Ірану, удар по наркоторгівцях. Торгівцях. Він говорив про це? Ні. Він наніс удар. Як тільки про щось він говорить, це означає, що він робити там нічого не буде.
<laughs> Зрозуміло.
У нього і є от слова, от в цій царині, оце з Китаєм, з Росією він воює словом. По Ірану він мовчки наніс удар. Більше того, якщо хтось думає, що удар по офісу Хамасу в Досі, в Катарі, а, був не пропрацьований, це величезна помилка. Справа в тому, що в Катарі найбільша та, а в Катарі найбільша база американська, причому база, яка обладнана системами радіолокаційного контролю, системами ПРО, П П О.
Американці ви маєте на увазі?
Вони бачили, що відбувається. Але я зараз лише для того, щоб всі розуміли прекрасно, що Трамп, якщо він оце молотить словами, навряд чи він там буде діяти. От там, де він мовчить, от там можна очікувати якихось кроків. О, то це як тільки він уже заговорив про те, що він завтра війну оголосить Мадуро, це означає, що нічого не буде.
Нічого. Ні, він сказав, що ми не будемо скидати режим Венесуели, тому, можливо, все-таки щось відбудеться.
Це, це вже...
Ну, принаймні, нагнали військових там досить багато.
Ну, тому що є необхідність е, працювати, по-перше, по самому басейну є проблема, от величезна. А по-друге, мова не в тому, щоб блокувати е, ці системи, про які йде мова, бо, наприклад, питання Мексики, воно далеко від цього. І всі ці розмови про наркотрафіки через Мексику, це все перебільшення. Є ще один момент. Справа в тому, що все це відбувається в зоні, де проходять основні морські торгові шляхи, де Китай взаємодіє з латиноамериканськими країнами. І тому поява тут – це спроба перекрити, але ж він про це говорити не буде. Він, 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 скажімо так, воює з е, наркоторгівцями, наркотрафіком. Насправді він намагається відрізати ці країни від а, торгових взаємовідносин із Китаєм. Таким чином, скажімо так, атакуючи на, на нібито наркотрафік. Це один із способів, власне, дій Дональда Трампа. От якщо такі речі проглядаються, значить він буде ось так діяти. Тут він буде говорити, а тут він буде робити, робити певні кроки.
По відношенню до Росії в нього є дуже, можливо, чималий набір. Чому він не робить? А моя відповідь однозначна. Він хоче досягнути домовленості з Путіним і Сі Цзіньпінем. Яка це домовленість? Треба шукати відповідь. А, скоріш за все, спочатку ним вело те, що а, поділимо Україну, ти візьмеш частину України, а я почну там відбирати Гренландію і так далі. Тобто за принципом два господарі чи три ділять світ. В нього не вийде це, бо це не дев'ятнадцяте-вісімнадцяте століття, це двадцять перше, на це ніхто не буде йти.
Ну, здається, Європа відповіла і там, і там проти.
Так. От, що зараз він, але треба розуміти, що від цих імперських ідей, а, яким він явно завидує, і дивлячись на Китай як імперію, і дивлячись на Російську Федерацію як імперію, він не полишає цих ідей.
Нормально на таке.
Він до них іде. Інша справа, що він знаходиться в тупику. Він не може це реалізувати і з точки внутрішньої, з точки зору внутрішньої ситуації, і зовнішньої, так як вона складається.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Романе, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що зараз в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Дякую глядачам аналізу подій, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що ви можете вподобати це відео, а також залишити свій коментар з будь-якого питання, яке ми зараз обговорювали під час цього ефіру. Ми будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. На все добре та до побачення.